Ну що, доню, ось ти вже і вдома. Знімай свій наплічник і розповідай, що ви цікавого побачили на екскурсії зі своїм класом.
Ой, мамо, цікавого було багато. Всілякі музеї, крамнички, відвідували замок Паланок. Це така фортеця на горі міста.
Так, це велична споруда. А ще щось тобі запам'яталося?
Центр міста невеликий, гарненькі будиночки, не більше трьох поверхів, висока ратуша, декілька пам'ятників. Кирилу і Мефодію, до речі, на честь їх названо і площу.
Невже це і усе? А ще щось було?
А ще був кінний пам'ятник якомусь святому Мартіну. Екскурсовод нам розповідала, але ж ми подружками так захопилися фотосесією на його фоні, що я пропустила усе повз вуха.
До речі, про кінний пам'ятник. Коли я була ще дівчинкою, як ти, та й схожою була дуже на тебе. Я і мій брат Мартін, твій дядько, жили тоді у Мукачево.
Ого, як цікаво! Ти мені ще такого не розповідала.
Слухай уважно. Ми жили бідно. Мама, ваша бабуся, виховувала нас сама. Важко працювала, через це й хворіла. Жили від зарплати до зарплати, на їжу вистачало, а ось нові речі купували рідко. Але ми ніколи не жалілися мамі, розуміючи, що їй і так важко.
Шкода вас. А що ж про пам'ятник?
Не поспішай, допитлива ти моя. У той час його ще не було. Його встановили у 2019 році. А от історія про святого Мартіна була відома усім. Мама, навіть його честь, назвала мого брата, коли він народився.
І чим той Мартін таким відзначився, що зазнав такої слави, і йому ще й пам'ятник встановили?
Розповідають, що одного разу, коли він у холоднечу повертався додому на коні, він зустрів мандрівника, що замерзав. Мечем розрубав він свій плащ навпіл і віддав одну половину мандрівникові, щоб той не замерз. А вночі уві сні йому з'явився Ісус і сказав, що цим мандрівником був він сам. Уявляєш?
Оце так історія. Хотілося і мені бути, як добрий Мартін.
До речі, твій дядько, як був хлопчиком, коли почув історію про Мартіна, сказав те ж саме. І після цього з ним відбулися деякі події.
Мама, ну не тягни, розповідай далі.
Ну, слухай, це було одного недільного дня. На вулиці було холодно, Мартін збирався на служіння до церкви.
Ма, мамо, тобі знов погано?
Та ні, синку, все добре. Що хотів?
Мамо, я збирався піти раніше до церкви. Треба підготуватися до недільної школи.
Угу. А що в тебе ззаду? Куртка. Ти хочеш її одягти? Давай я тобі допоможу. Тільки, будь ласка, синку, бережи її, вона трошки на виріс тобі. Ой, і гудзики такі гарні.
Так, матусю, звичайно, я берегтиму її, адже вона така гарна, а в мене ще ніколи такої не було. Добре, мамо, я пішов.
Ну, давай, з Богом, синку, ходімо, я тебе провожу.
Ось по дорозі до церкви Мартін побачив волоцюгу, обідраного безхатька.
Ой, хто це? Спить просто на землі. Адже йому, мабуть, холодно. А раптом це сам Ісус, як в історії з добрим Мартіном.
Але ж я не маю ні меча, ні плаща, щоб віддати половину. Зате в мене є нова гарна курточка. Рубати чи різати не буду, віддам цілою. Ось тепер йому хоч трохи тепліше.
Це дивовижно. Куртка зовсім нова. Ну, просто новісінька. Оце так хлопчина. Не пожалів своєї нової куртки. Та ще й гудзики незвичні якісь. Що це таке? З оленями чи що? Оце так дива.
Ну, мам.
Ну що ну, мам, сину мій? Ну я рада, що ти в мене такий співчутливий, що пожертвував новою курткою заради цієї бідної людини. Ну, але ж ти маєш спочатку спитати в мене.
Але, мамо, ти ж сама розповідала мені історію про доброго Мартіна. Та й сам Господь Ісус допомагав багатьом людям, навіть пожертвував своїм життям за все людство.
Ага, добрий Мартін був дорослим. Він міг сам розпоряджатися своїми речами. А за тебе поки що я відповідаю. Ну, ти знаєш, що тепер я не скоро зможу тобі купити нову куртку. У нас зовсім нема зайвих грошей. Вистачає тільки на їжу.
Мамо, не засмучуйся, я доношу стару куртку, буду ще светрик одягати, та й весна скоро, а ну вважай, що я посіяв.
Ой.
Як каже Писання, пожну через деякий час. Адже нас Ісус навчав, коли бачиш нужденного, дай йому верхній одяг, а на вулиці так холодно.
Ой.
Ну, мам, ти мене чуєш?
Ось такі події, доню, відбулися з моїм братом Мартіном.
Так, в цій історії є чому повчитися.
Дійсно, дуже показова історія для багатьох християн, які вважають, що християнство потрібно, щоб тільки благословитись, а сіяти не квапляться.
Ну, а що ж було далі?
Пройшло кілька років, і ми залишилися самі, тому що наша мама пішла до Господа на небо. Нас із Мартіном хотіли віддати в різні притулки, бо я була набагато старша. Але братик молився про те, щоб нам не розлучатися. Адже мама перед смертю взяла з нього обіцянку, щоб він піклувався про мене.
Мабуть, вам обом було дуже страшно.
Ми хвилювалися, але довірили усе Господу. І уявляєш, Бог відповів на нашу молитву. Нас усиновила добра сім'я з одного селища, що неподалік міста. Ми стали їм зовсім рідними. Вони так дбали про нас. Мартін зовсім виріс. Він вже допомагав нашому новому татові в теплиці, на городі, ремонтувати авто та й в іншій роботі.
Мартін, ти вже дорослий. Права і досвід водіння у тебе вже є. І тому я можу доручити тобі самому розвести нашу скромну допомогу для тих, хто її потребує.
Дякую, тату, за довіру.
Ми весь рік працювали всією сім'єю в нашому господарстві, заготували багато запасів на зиму та й на продаж, а ще для того, щоб допомогти тим, хто не має взагалі нічого.
Добре, тато, що треба робити?
Ось дивись. Капусту і картоплю передаси в дитячий притулок. Моркву, буряк і оцей одяг, який пошила твоя сестра, віддай сім'ї Теслера. В них стільки дітей. Ну, а все інше відвезеш до церкви, бо скоро свято подяки. Буде чим зал прикрасити і з чого їжу приготувати.
Так, звичайно. Тато, я все зроблю, як ти сказав.
От і добре. Пішли, я допоможу тобі завантажити усе.
Того дня Мартін їздив увесь день.
Ну, звісно, скільки справ батько надавав.
Ух, оце накатався, аж втомився. Ой, а це хто? Дітки, ідіть до мене, я пригощу вас смаколиками.
Це вам благословіння в ім'я Ісуса від мого батька. Він така добра людина, я їм просто захоплююсь. Тату, я все зробив, як ти сказав.
Добре, синку, я пишаюся тобою.
Тату, ти знаєш, люди були такі вдячні тобі. Багато хто казав, що добрішого за тебе немає людини не тільки в нашому, а й у прилеглих селищах. Батьку, хотів спитати, як ти став таким добрим і жертовним? Я хочу бути схожим на тебе.
Ти знаєш, Мартіне, мені соромно згадувати, яким я був у молодості. Я пішов з батьківського дому і опустився на саме дно людської вади. Я розтратив усе, що в мене було. Я втратив людську подобу, жив, як бродяга, ночував, де доведеться, промишляв жебратством і злодійством, і майже все, що добував, витрачав на спиртне. Але в душі я мав таємне бажання, щоб хтось мене любив. Одного разу я втомився бродити. Було дуже холодно, я змерз, ліг і заснув прямо на землі.
Батьку, а що ж було далі?
Прокинувся я від того, що якийсь маленький хлопчик стояв наді мною і міркував голос сам із собою про те, як має бути холодно цьому волоцюзі, ну тобто мені. Я не показав, що прокинувся, так і лежав із заплющеними очима.
А що той хлопчик зробив?
Він, недовго думаючи, укрив мене своєю курточкою. Очевидно, це був його єдиний ошатний одяг, тому що одягнений він був, ну, дуже бідно. Коли він укривав мене своєю курточкою, я відчув таке почуття, ніби сам Бог з небес схилився і вкрив мене своєю любов'ю. Той момент змінив моє життя. Я зрозумів, що Бог любить мене, і вирішив жити по-новому.
Як саме, тату?
Я покаявся в церкві нашого селища і присвятив своє життя служіння Господу. Почав намагатися робити добро тим, хто цього потребував. Одружився, зайнявся господарством.
Тату, а на гудзиках тієї курточки були олені?
Так, були. А звідки ти знаєш?
Тату, я той хлопчик.
Не може бути, сину мій, то це був ти? Слава Богу! Я вже втратив надію на те, що зможу колись знайти і віддячити тому хлопчику. А це виявився ти. Ну просто дивовижно! Ходімо, розповімо усе нашим рідним.
Ну що, доню, що ти зрозуміла з розповіді про свого дядька?
Мамочка, це просто чудово! Дядько Мартін віддав свою курточку людині, думаючи, що це Ісус. І зовсім не підозрював, що цим вчинком він явив любов Христову і допоміг спасти ще одну душу для Царства Божого. Отже, коли я роблю людям добро, то таким чином я сію в ім'я Ісуса, а Господь завжди благословляє це насіння.
Так, так і є. А ще найкращий вчинок – це той, який зробив твій дідусь Петро, а мій тато. Він віддав Ісусу своє серце і став для нього жити. І цього, мабуть, і не сталося б, якби твій дядько Мартін не пожертвував для Ісуса тим, що було для нього самого цінне – своєю новою курткою.